Сьогодні, 7 листопада 2024 року, зібралися ми на постійну комісію. Винесли, ну, запрошені були всі депутати, але присутні тільки четверо. Тобто засідання комісії ми можемо провести. На засідання комісії виноситься що тут?
Ні, у нас четверо.
Четверо депутатів. Леонід Іванович.
Не
Це холод дає.
Винесено шість питань на комісію на порядок денний. Перше питання про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської сільської громади. Доповідач Мечко Інна Валеріївна. Друге про затвердження бюджетного регламенту Костянтинівської сільської ради. Доповідач Мечко Інна Валеріївна. Третє про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської громади на 24 рік. Доповідач Мечко Інна Валеріївна. Четверте про внесення змін та затвердження положення про фінансовий відділ Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Доповідач Мечко Інна Валеріївна. П'яте про внесення змін та затвердження положення відділу соцзахисту населення та охорони здоров'я Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Доповідач Грипачевська Анастасія Олександрівна. І шосте про внесення змін та затвердження положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Доповідач Загора Світлана Іванівна. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну, де п'ять, четверо, Леонід Віталійович.
Він не член бюджетної
Він просто.
Він не член комісії.
комісії.
Все, я ж дивлюсь собі, чи член депутата.
Та він просто сидить.
Що ми будемо голосувати, да, быстренько.
Да, я быстренько. Все, тоді надійшли.
Так, переходимо на перше питання про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської сільської громади.
Все ми за це чули. Давайте про затвердження бюджетного регламенту.
Мечко.
Мене це більше інтересує.
Угу. Що ми так можемо, да?
Ну, там вже все почули, все одно треба ту субвенцію платити больниці. Я так думаю, що всі не проти.
ПМС, цей, ПМСД і це, інклюзивний ресурсний центр. Бюджетний регламент, процедура по кожній стадії бюджетного процесу. Ось він складається з таких розділів. Перше. Складання і схвалення виконавчим комітетом прогнозу бюджету на середньостроковий період. Це в цьому на час військового стану, зараз він призупинений на 3 роки. Складання проекту бюджету та підготовку проекту рішення про бюджет. Ось у нас буде виконком в цьому місяці, вже ми будемо виносити бюджет 2025 року на виконком, а потім з його погодження вже на сесію.
Далі. Розгляд та схвалення виконавчим комітетом проекту рішення. Оце ж воно. Затвердження Костянтинівською сільською радою рішення про бюджет. В грудні буде, так? Організація та управління виконанням бюджету. Затвердження розпису бюджету. Це фінансовий відділ затверджує по всій громаді розпис, всім доводить лімітні довідки і всі працюють. Все. Робота з казначейством. Воно просто, я читаю пункти, а ці всі пункти більш детально вони розписані. Внесення зміни до рішення про бюджет. Підготовка інформації про виконання бюджету. Я щоквартально підготовлюю ці на виконком, і за півроку у нас звіт був на сесії, розглядали. Забезпечення доступності інформації про бюджет, публікація рішень про бюджет, у нас і проекти публікуються, і рішення публікуються, квартальні звіти публікуються, теж рішення. Публічне представлення інформації про виконання бюджету, теж рішення про бюджет, все це на сайті Козгромада, все в нас є опубліковано. Паспорта бюджетні по бюджетах громад, цих головних розпорядників. З 25-го року вже повертається середньострокове бюджетування, вже ми будемо на 26 по 28 вже планувати і приймати. Ось до не пізніше 15 травня складається план заходів, він теж виконкомом затверджується. Все це прописано.
Ну, якщо все затверджує виконком, а що ми тут на сесію?
Ні, чого він? Він погоджує.
Ну там,
Все, всі зміни до бюджету, все сесією. Виконком тільки погоджує проект бюджету, ось зараз він буде погоджувати. Потім бюджетна комісія буде розглядати проект бюджету на 25-й, а потім аж сесія, нічого не міняється.
ну, коротше, нічого мені не понятно, мені як Світі Постомаровій. Нічого не понятно. Ну, я висловив далі. Мені непонятно, чесно.
Ну, перші питання, що ми виносимо на розгляд сесії, ми затверджуємо, да, все тут.
Да.
Регламентом, да,
Мгм.
Зараз вже ми готуємося по повній програмі, формуємо бюджет. Зараз бюджетні запити подавали головні розпорядники, ось Світлана Іллівна, як начальник, Настя скаже, всі поробили розрахунки. Зараз ми надали нам розрахунки Новоодеська громада щодо утримання, пільгові рецепти, ці ж засоби гігієни, там памперси і все остальне. Потім на утримання цих Новоінгулки, у вас же ж медичний працівник, який обслуговує і в Новоінгулку, і Кандибіно, її розрахунок зарплати, енергоносії. Ну, зараз все це все враховуємо наші доходи, считаємо, що там нам, які зміни, яка в нас базова дотація буде. І вже по повній програмі плануємо, чекаємо.
А що у нас харчування буде в школі? В садіку?
Відділ освіти надає пропозиції.
Коли?
Суми дуже великі. Дуже великі суми, я не знаю.
Ну, так і ціни на продукти теж ж.
Будуть харчуватися тільки молодші класи і в кого є пільги, все, більше ніхто.
Пільги зараз будуть практично.
Оце на харчування перших четвертих класів.
Ну, виходить, да, перші, четверті, да, а пільги майже є всі.
Ще зимове це буде меню, там буде до 1000 гривень, ніхто не захоче харчуватися.
Оце розказують, що з державного бюджету дають субвенцію на харчування перших четвертих класів.
Да.
Ну, це в кого є.
Оце нам надали суму. Скільки суму?
Ну, 100 тисяч, 105 тисяч 700.
105 тисяч нам надали.
Ну, типу, покрили наші розходи. Все.
Це нереально.
А нам треба на рік, ми даємо запит взагалі, якщо по садочках, по школам, то десь мільйонів 7-8.
Якщо б не того і
Ну, садочок не працює, то й харчувати його і не будуть.
якщо б не Клопотенко, якщо б було б
Да.
Ну, що не працює?
обичне
Ну,
Харчування.
нормальне
Ну,
а як?
меню, воно б входило там
на декілька годин, да.
Ну, це майже не працює.
400-500 гривень. А там кожен день банани, яблуки по 80 гривень, то, звісно, стоїло буде.
Просто затвердили, ну не затвердили, зараз мозовське оце меню і взагалі-то оцей 305 постанову, там такі вже потреби, що ну, дуже, да, дуже багато овочів, фруктів, зараз вони дуже дорогі, і виходить, що харчування буде коштувати дуже.
Ну, а тоді який виход? Ну, який виход немає?
А немає, ми не можемо обійти. Нам треба затвердити меню в обласної санстанції, і вона не пропустить, якщо ми там десь щось не допишемо.
Буфет, мабуть, це один виход. І все.
Вона нам просто не затвердить.
Ви просто не дивились те меню, там таке.
Ну, ось люди знають. Да.
Ну, я так інтересуюся, у мене дітей нема, в школу не ходять, в садик теж, так що
Та там.
Ну, це ще я вам хочу сказати, таке меню, що дітям
це так, бо люди ж питають, того я питаю.
Я вам скажу, що вони його не половина їсти не
треба привикнути до нього, бо діти його їсти,
Да, щоб ще
буде.
як би,
оце ж одне діло фінансово, да, забезпечити, а друге діло, що діти.
чай без цукру, щоб ви розуміли, ну, чай без цукру, ну, звісно, це
Це правильно.
Там кожен день банани должны бути, там везде, там.
здорове харчування. Так, так.
Ти вже своїми бананами.
Апельсини.
Це Клопотенко, я вам кажу.
Ну, молодець.
Банани, яблука. Ну а хто його буде платити?
Ну, купляй, роздавай дітям.
Батьки будуть.
Тебе скільки дітей?
Ти і так роздають. У мене?
Ну, в школі.
Так, добре, переходимо до
70.
Так, у нас комісія, ви не забуваєте, в нас будуть дивитися в інтернеті.
голосування. Хто за те, щоб
Так, а при чому тут? Ми ж розмовляємо про банани.
Це глобальна проблема.
Нам нема що скривати.
Хай дивляться нас вдома.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії чотири питання?
Чотири питання.
Хто за?
Всі.
Прошу проголосувати. Так, є. Далі.
Да, вже по черзі.
П'яте питання про внесення змін та затвердження положення відділу соцзахисту населення та охорони здоров'я Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Доповідач Глибочицька Анастасія Олександрівна, начальник відділу соцзахисту населення та охорони здоров'я.
Ну, дивіться, вже коротенько ви чули за цю ситуацію, що рішенням Миколаївської обласної військової адміністрації від 17.10.24 року номер 411 та Розпорядження номер 273 від 26.07.2024 року про перейменування об'єктів топонімії. Добавили зміну адреси у селі Костянтинівка з вулиці Гагаріна на вулицю Незалежності. Відповідно до цього розпорядження ми маємо змінити наші положення, тобто положення буде мінятися тільки в частині ну, юридична адреса. Тобто все так воно і залишається, всі, ну, повноваження, ну, там нічого не міняється. Тільки міняємо юридичну адресу для того, щоб ми могли в подальшому здійснювати і розрахунки, і, ну, да, перереєстрацію внести.
Перереєстрацію,
Тобто, ну, це так чисто технічне питання наше внутрішнє для ну, можливості в подальшому працювати, нам треба змінити назву вулиці.
Та ну що?
Хто за таке? Прошу голосувати. Щоб винести дане питання на розгляд сесії. Так, далі у нас шосте питання. Про внесення змін та затвердження положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Доповідач Загора Світлана Іллівна, начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Ну, повторюватися не буду. Треба внести зміни та затвердити положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Визначити таким, що втратив чинність попереднє положення. Ну і провести перереєстрацію.
Хто за, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Одноголосно. Все. І шосте питання в нас про внесення змін та затвердження положення.
Це ж було тільки що.
А,
Шосте це ж було, ще сказав.
Що
У мене чотири, дівчата.
По одному.
Ну, як швидко все порішали.
Все, дякую вам.
А що ми там нічого не виділяємо?